Є декілька видів комплектування Збройних сил України. Це є призов військовозобов'язаних за мобілізацію, призов на строкову військову службу і добровільна форма комплектування. В добровільному порядку приймаються особи чоловічої статі і жіночої такому так же само від вісімнадцяти до сорока років, в особливий період до шістдесяти років, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом в добровільному порядку. І одним з видів комплектування Збройних сил України якраз є відбір та прийняття на військову службу за контрактом. Як бачите, поставили ми таку агітаційну палатку, щоб більше до населення місцевого довести інформацію, того що в воєнкомат не всі люди заходять, а от так як тут, я рахую, якби це центр міста і дуже багато хто проходить, підходять, цікавляться, щоб максимально інформувати людей про умови прийняття на військову службу за контрактом і що за це держава гарантує військовослужбовцю, який дасть згоду і буде проходити військову службу за контрактом. Як по віковому цензу я вже зорієнтував, це від вісімнадцяти до сорока років особи чоловічої і жіночої статі, відповідно, які мають задовільний стан здоров'я, відповідний рівень освіти, в особливий період до шістдесяти років чоловіки та до п'ятдесяти жінки можуть бути прийняті на військову службу за контрактом. В даний момент і взагалі мотиваційним чинником для кожного, хто працевлаштовується, є питання грошового забезпечення. Починаючи з першого січня цього року, керівництвом держави прийнято рішення, відповідні на законодавчому рівні прийняті були ряд рішень, воно складає від семи тисяч гривень для військовослужбовців за контрактом посад солдатського складу. Особи, які проходять службу на посадах сержантського складу, ця зарплата може складати порядка до дев'яти тисяч гривень. Офіцерського складу від десяти і більше, в залежності від посади, в залежності від кількості років вислуги. Тому що є певна схема нарахування грошового забезпечення, і це все враховується. Крім того, для військовослужбовців за контрактом є ще ряд, так сказати, соціальний пакет гарантій від держави, що він може мати. Наприклад, військовослужбовець за контрактом, який продовжив наступний контракт, може проходити навчання, вступати до вищих військ-, вищих цивільних навчальних закладів і за рахунок держави отримувати вищу освіту без відриву від виробництва, як би сказати. Тобто, знаходячись на службі, може в заочному формі навчання проходити, здобувати освіту відповідно. Військовослужбовець за контрактом має, так же, як і всі, хто працевлаштований, крім дванадцяти грошових забезпечень на протязі року, має ще дві матеріальні винагороди. Тобто одна для оздоровлення, інша для вирішення сімейно-побутових умов. Як вже зазначив, зарплата контрактника мінімальна – це від семи тисяч гривень. Крім того, для військовослужбовця за контрактом є регламентований робочий день. Тобто він починається з восьмої години до вісімнадцятої, якщо в тій частині прийнятий розпорядок дня дві години на обід. Якщо одна година на обід, значить тоді це від восьмої години до сімнадцятої.
Що стосується цього питання щодо направлення в зону ведення бойових дій, тобто де проводиться антитерористична операція, то стосовно цього можу сказати наступне. Військовослужбовець, який укладає контракт, він відповідно розуміє, що буде проходити військову службу там, де буде визначене завдання для його підрозділу. Всі чули, як була і мобілізація, і на теперішній час, що є таке поняття, як ротація. Тобто, якщо для цього підрозділу, де він буде проходити військову службу, буде визначене завдання вибути у зону бойових дій, тоді він в складі свого підрозділу однозначно, що буде приймати участь у бойових діях. Але це ні в якому разі не буде на наступний день, як він підписав контракт. То, що на даний момент, бо є особи ті, які вже проходили військову службу попередні роки, навіть вже які прослужили по мобілізації, звільнилися, їм якби вже це все зрозуміло, вони мають певний досвід, мають вже навики відповідні, і їм легше. А от є такі особи, скажімо, категорія призовників, чи ті, які не проходили взагалі військову службу, але передані на облік військовозобов'язаних. Ці всі особи, згідно концепції комплектування, яка там тепер діє, вони направляються до навчальних центрів. Хто не має військової освіти, спеціальності, вони на протязі двох місяців майже проходять, здобувають військову певну спеціальність, проходять навчання, щоб оволодіти тими технікою, засобом, озброєнням, на яку посаду вони будуть прийняті. І лише в складі свого підрозділу, якщо він залучається до виконання задач у зоні антитерористичної операції, ця особа може бути направлена для виконання завдань. На даний момент є декілька видів контракту. Для тих, хто, як я вже почав говорити, що які направляються до навчальних центрів, тобто вони не мали взагалі ніякої ні військової підготовки, не мали військової спеціальності. Ці особи, якщо він має відношення від командира військової частини на посаду штатної категорії солдат, може укласти контракт до трьох років. Ті особи, яким вже виповнилося більше сорока років, але ще немає шістдесяти, і вони можуть на особливий період укласти контракт до завершення особливого періоду. Ті особи, які проходили військову службу під час мобілізації, прослужили як мінімум одинадцять місяців хоча б, вони мають право укласти контракт на шість місяців. Тобто не такий великий термін це, цього контракту. Що стосується дострокового розірвання, то на даний момент особи можуть розторгнути контракт, чи може бути припинений з особою, яка уклала його. Є декілька випадків. Це за сімейними обставинами, якщо такі склалися і визначені законодавством, за станом здоров'я, чи за рішенням суду, якщо ця особа зробила якийсь кримінальний злочин і є рішення про притягнення до кримінальної відповідальності.
А з ініціативи військовослужбовця?
Ну, на протязі цих шести мінімального місяців такого не передбачено. Якщо він почне умисно не виконувати умови контракту і ті задачі, які на нього поставлені згідно його посадових інструкцій, посадових обов'язків, він може бути звільнений як за невиконання умов контракту. Але це десь прирівнюється до Кодексу законів про працю у цивільному житті, до сорокової статті. Тобто, як Там за п'янку можуть звільнити, і це є дуже негативний фактор, бо ця людина в майбутньому працевлаштуванні тільки буде мати проблеми.
Яка загальна ситуація? Охоче йдуть е, служити за контрактом, чи все-таки є, є потреба в активізації цього процесу?
Ну, якщо взяти провести певний аналіз на даний момент, є, як вже наголошував, військова служба за контрактом – це добровільна форма проходження військової служби. Тобто ніхто нікого не може заставити піти і укласти контракт. Якщо особа виявила бажання, підписала контракт, вона його проходить. І якщо проаналізувати за декілька років минулих, то скажу приблизно вам такі цифри, що десь у дві тисячі чотирнадцятому, тринадцятому, дванадцятому році на протязі року цих було осіб, ну, десь до ста чоловік, не більше. То за цей рік вже майже чотириста-чотириста п'ятдесят чоловік вже уклали контракт.
Це ви говорите по області? Чи...
За область. Я вам говорю за, за область. Ну, а що стосується в розрізі району, військовий комісар більш детально може це прокоментувати, відповідно, що іменно стосується Виноградівського району.
Так, будь ласка, пане Василю, тоді яка ситуація у районі?
В районі я би хотів сказати, опять же, наголосити на те, що контракт – це добровільна форма. Тобто ми, це не призов і не мобілізація, примусово ніхто контракт не заставляє військовозобов'язаних або призовників підписувати. На даний момент в Виноградовському районному військовому комісаріаті було направлено до військової частини дванадцять осіб. Чотири чоловіка збирають документи, проходять медогляд, беруть довідки з міліції про незасудження. Проблеми іменно в Виноградівському районі по відбору на контракт заключаються лише багато в тому, що коли особа приходить до військового комісаріату, зацікавлена в підписанні контракту з Збройними силами України, починається бумажна оця волокіта. Направлення на медицинську комісію, брати сертифікати з ВІЧ, СПІД, брати довідку про несудимость. І коли військовозобов'язаний або, ну, юноша, так сказати, мужчина починає е, збирати ті всі документи, в нього пропадає охота, да, розчаровується, бо попробуйте, скільки там черга, там постояти, там постояти. У зв'язку з цим на прошлій неділі ми проводили координаційну нараду, де запрошувала голова адміністрації, військовий комісар і е, глав, главврач Виноградівського району. Ми ці питання всі узгодили, і от з прошлого понеділка у нас вже пішла робота така, що в течение трьох-чотирьох днів максимум контрактник оформляється на контрактну службу. Юноші, ви знаєте, Василь Васильович, як ми спочатку призов, всі в паніки, що робити, нічого не виходить. Точно так же ми і з контрактом спочатку запанікували, що думали, ніхто не піде, але люди пішли. І пішли чому? Тому що, от ви, як ви бачите, зробили ми агітаційну палатку. На теперішній час у нас вже є дві агітаційні палатки. Одну будемо, одна буде тут на постійному місці, а другу будемо на ринку ставити, а третя буде як кочевна по сільським радам будемо ставити. Чому? Тому що в селищній місцевості не кожний Е, Хлопець приїжджає в Виноградова, бо він е, загружений якоюсь роботою. І не знає, що, що таке взагалі контрактна служба в Збройних силах України. Вчора до військового комісаріату звернулися два хлопці, які приїхали з заробіток. І при спілкуванні вияснилося, що, ну, ви знаєте, тут більшість їздить на заробітки в іншу державу. Е, заробив він тисячу доларів, приїхав додому, платив комунальні послуги, пішов в магазин, накупив продуктів, і та тисяча доларів вона кудись зникла. Вдалі від сім'ї, е, тобто жизнь дитини вона проходить мимо. Ну і подумав, от підійшов до цієї агітаційної палатки, дівчата йому пояснили, роз'яснили, направили до військового комісаріату, привів з собою друга, так, з яким їздить на заробітки. І на даний час вони оформляють контракт Збройні Сили України, збирають всі необхідні документи для цього. Поэтому і треба, я думаю, а от ще знаєте, що дуже от комунальні, да, послуги, вони дуже зараз весомі, бо піднімають зарплату на, за газ, за світло, да, тарифи. А так получается, що, ну, якщо брати по мені, да, я б за зиму заплатил, должен был быть заплатить шесть тысяч гривен за газ, а я заплатил тысячу восемьсот. Есть разница? Конечно же, есть. То есть то, що він там заробляє на заробітки, він тут заплатить за комунальне, і вистачає тільки що поїсти і вдалеке від сім'ї. То есть люди якось, ну, вже посерйознее к этому относятся. И я считаю, что семь тысяч гривен зарплата для контрактника Виноград, проходя службу в Виноградові, і це достойна заробітна плата, тим більше сім тисяч – це мінімальна. Якщо він командир відділення із військового звання молодший сержант, то це вже до дев'яти тисяч, від восьми до дев'яти. То есть,
А ви сказали в Виноградові, а ці, вони підписують контракт, це, це ж не означає, що обов'язково в Виноградові він, він буде. Чи можна це обумовлювати?
значить, за наказом обласного військового комісара ми в першу чергу комплектуємо військові частини, які знаходяться по місту, тобто Виноградові. От, наприклад, я Виноградова, Мукачевський військовий комісаріат, Мукачева військова частина, Ужгородський, Ужгородський. Но мы, мы стараемся, чтобы наши хлопцы служили в основном по месту жительства. А по поводу зоны АТО, ну это уже как бы П П Д військової частини знаходиться в місті Виноградові. Служать здесь, як я бачу, зараз происходит, і якщо ви спитаєте у представителя військової частини, якщо зараз, який знаходиться в палаці і здійснює, кстати, це взаємодія з військовою частиною, вони теж агітують на контрактну службу, розказують, він більш подробно все розкаже. Но приходять до військової частини, заключають контракт, який, якийсь час знаходиться у військовій частині, а потім на рішення командира убивають в зону АТО, але це не так, що поїхав і рік нема, і два роки нема, два-три місяці повертаються назад, знов здесь півроку побули, там, знов, ну це на рішення вже військового, вірні, командира військової частини.
Ну так от.
Якщо дозволите ще в розвиток цього сказано, що ви якраз задали запитання, що не означає, що буде служити Виноградові. Якщо особа була призвана, наприклад, на строкову військову службу, тепер весною у нас завершився призов, комплектували військові частини Збройних сил, Національної гвардії, прикордонники, то хлопці всі були направлені до навчальних центрів так же само для здобуття певної спеціальності військової. І вже після заявок командирів частин, яких не вистачає їм спеціалістів, вони були відповідно розподілені для подальшого проходження служби строкової. Що стосується контрактника, якщо він приходить на співбесіду до командира частини, він йому дає згоду на прийняття на конкретну посаду у конкретний підрозділ і підписують з ним в конкретній частині. І з ним підписують контракт, і він там його проходить цю військову службу. Без його згоди його перемістити нікуди не можна. Тобто для контрактників це є визначено. Єдиний момент, який я вже наголошував на початку, якщо в складі підрозділу, тобто підрозділ отримує певне завдання, вибуває, да, він з ними може піти до виконання завдання. Але ні в якому разі без якби, його особистого бажання він не може бути переведений на іншу посаду, в іншу місцевість, в іншу військову частину, бо так комусь захотілося. Якщо він виявить бажання, рапортом звернеться на свого, до свого командира і відповідно на тій посаді теж отримає згоду про його прийняття, він може бути переведений. Ну, ні в якому порядку, що це так принудительно, як би повісти.
У військовій частині Виноградова є ще вакансії чи немає вже?
Думаю, що ще є. Тому що є, бо зараз багато якби срочної служби, ще забитий штат. Ну, осінню, я думаю, будуть звільнятися і появиться ще більше вакантних посад. Приходять і жінки багато, і думаю, що є посади.
Потрібні контрактники у Виноградові і на, на які спеціальності, зокрема?
Ну, у нас сугубо по нашій частині, наша частина інженер-саперний батальйон «Тиса». Ви знаєте, сапери потрібні постійно, там зараз роботи хватає саперів. І ще на пару років вперед. В нашу частину потрібні сапери, бо без саперів тяжко.
Можна.
Крім всього, хотів би ще зазначити один такий момент. Він буквально на протязі місяця отримали певні зміни щодо вимог до комплектування військовослужбовцями за контрактом. А в першу чергу це стосується військовослужбовцями за контрактом жінок. Тому що якщо взяти ще півроку назад, то був вузький перелік посад, які могли, на яких могли проходити особи жіночої статі. Це в основному були кухарі, лікувальний профіль, зв'язківці, економічний профіль. І фактично він цим і обмежувався. Ну, ще діловоди, так сказати. То вже місяць тому назад окремим наказом міністра оборони розширено перелік посад, де можуть бути прийняті на військову службу жінки. І він настільки розширений, що фактично йде обмеження лише для високомобільних десантних військ, а фактично на всі посади, на яких можуть проходити, могли проходити військову службу чоловіки, то на, на ці посади приймаються і жінок. Тому що за півроку попереднього, як я вже був озвучив цифри за область, можливо, вони не такі великі в масштабах України, Але така ж кількість зверталася і жінок. Але іменно проблема була в тому, що не було тих посад, на яких вони могли проходити. Тобто, якщо будуть жінки, дівчата, хто нас бачить, чує і виявлять бажання проходити військову службу, нехай звертаються до командирів, їм дозволять так же само проходити такий вид військової служби.